Опаньки. Якась тварина взяла мій стаканчик пластмасовий, затягла в кущі і погризла. Я її чув, вона тут живе, якась така тваринка странна. М. Отак. А я все ніяк не можу допити кофе. П'ю по одній чашці в день. По одній порції готую. Ой, яка така. Опа. Хорош. Все. Надо ще трошки. Опа. Ну от. І все никак не вип'ю. Я хочу його випити тут, а в Перу, возможно, куплю другое кофе. Я думаю, що у них кофе есть хороше. Ну, це дерево класне, но під ним горбато. А так вообще да, оце сама класна ничка була би. От. Таке місце оазис среди пустыни. Да, получается, что очень хорошо расположенный оазис. И мы вылазим сюда вот, на выход до дорожки. Кругом горы. Вот такое, да. Отже ж, сьогодні п'ятниця, чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прикольно, що я опять у великий город приїду в неділю. <laughs> Как всегда. Вот такое. Ну все, стартуємо. <laughs> Дуже хорошо видно ту посадку дерев. Спершу я хотів отут стати, но передумав. Воно слишком так відкрите якось. Оазис наш, там водичка. Вот я снова в цьому оазисі. Набрав водички. Трошки з запасом. Вода хороша, хай буде. Вот все. Будем покидать это место. И двигаться к новому. Там тоже хорошее место. Тоже это річка типа. Только мне честно не нравится уже возле річек ночевать. Насекомые достают. Вот. Я думаю, что это за синя полоска? А потом мені дошло, тут же ж океан близько. Там це ущелье розходиться, а вітер як оттуда дує, він задуває і тут зужається. І поэтому так усилюється. Там океандр, но там тупик. Там по берегу нема дороги. Нам сто два километра до финиша. Там приземлимся, но ненадолго. А сейчас движемся в горку. Але вітер должен быть в спину. В общем, вода есть в річці, але вона теж мутна. Це якось дивно. Чого вона мутна всюди, а? Невже там дощі йдуть?
Тут вітер такий страшний, а мене за отбойником майже не достає. <laughs> Странно так. Вон моя хованка. Це вже село, собственно. Куя. Село називається Куя. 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 Ой, ми потихоньку движемося вверх. Так, що тут написано? Якась древня культура, типа в цьому ущелье. Якась дуже древня культура, мумії там всякі, да? А, вот такое вот оно, да? Понятно. И фигурка, изображающая ихнюю мумию, да? <laughs> Вот такое вот. Тут я ничего особо комментировать не буду. Вот такие вот горы, и там ущелье. С другой стороны, в таком месте жить классно. Всегда есть вода и всегда хорошая погода. <laughs> Вот так вот. Вот такой. Хотя, может, тому, кто все время живе в жарі, так и хреново. Хочется прохлады, дождика. І там теж якийсь забор. І, і, или то забор, или труба проложена. І дорожка йде по ущелью. Воно дальше сужається, но, по-моєму, там воно йде між гори так петляє. А наша дорожка вон іде. І десь там аж заверне возле самих вершин. Отут, короче, дуже крутий обрив. Висока, наверное, камнепадная опасность. І отам десь засипало, і поэтому зараз пропускають по очереді. Отак от. І так, возле кожного кілометрового знака зупиняємося, віддихаємо, випиваємо трошки води і хекаємо. Ще дев'ять кілометрів, я так поняв, судя по знакам. Як вони написали. Ой, ну тут становиться прохладнее, і вітерець усилився. А, хорошо. Опять Мирадор. Це просто Мирадор. И тут всякие значки оставляют все туристы. Я некоторые уже даже встречал.
Це тут за ізгибами цього часті не було видно. А тепер ми її бачимо. Вона тут сужається, дерева є. Насколько я поняв, якщо це точна копія мумії, так виходить, що руки зв'язані по, на пузі і шия зв'язана, а на морді маска. Якесь ритуальне захоронення получается. А тут, получается, слої йдуть, там темний слой, і тут є слой білий. Вапняк. Колись було дно океану. Явно це все колись було дном океану. Но дуже давно. В общем, я вирішив зараз перекусити тут, тому що місце удобне. Де таке ще буде. А поки я перекусив, у мене переднє колесо таки спустило. Я поставив вторую камеру, которую заклеенную, которая сзади раньше стояла. От побачимо, як воно буде. А ту камеру треба перевіряти. Може, вона дійсно проблемна, і будемо її уничтожати. А тоді треба буде купити нову запаску в этой, в, в Ерике. <laughs> В Арике. От прикольно, як породи йдуть. Тут така якраз рижая, непонятно. Тут біла от виглядає. О, этот самый, да. Це вапнякове відкладення, це може бути осадочні, а, от коралові всякі не- непонятні. А от верхній слой всі чорненький, от камні валяється, це вулканічний. Це вже потім було изверження. О. А нам ще два кілометри похекать і все, і фініш. О. О, долини вже не видно, вона закрита за схилом. Отже, последний взгляд на цю долину. О, зараз ми од неї будемо уїжджати в сторону. Ах, кошмар. Це каньйон дьявола. О, ось тут і дорога в сторону зараз буде, яка йде вниз. <laughs> Ах. А куди потом непонятно. Вона соединяється з той, що внизу. От, а ми заворачуємо, і десь ще з метрів п'ятсот буде Хацапетовка. Там вже буде вершина. А далі непонятно, вниз или прямо. Ніхрена себе, не було нікого, а тут раз колона. <laughs> Новенькі машини переганяють. Получается, закончилось, подъем закончився, начався встречный вітер, щоб інтереснее було. Кошмар якийсь. Хоча подъем ще й не закончився даже. Ще вон туди ще підніматися буде, а потім неизвестно. Кошмар якийсь вообще. Все піднімаюсь, піднімаюся, підйом не закінчується. Дивлюсь, дальше вроде підйому немає, а дальше міраж просто. Там підйом, такий його не видно. А тут непонятно вже. Може, вже наконец-то закончится цей кошмар. тридцять кілометрів. Кажись, все. Оце вершина. Але яка висота, неизвестно. Ну, дуже високо, да. Дальше крутий спуск вниз іде.
Через цей разлом. Раз вони так прорили, значить, точно круто вниз. А там видніються високі гори. Тут дуже високий хребет, але там усе заповідно. На карті написано. А це местный чувачок. Я так поняв, це у нас впереди яма. Потом опять горка буде, да? Каплиця, оазис. У цій бочці є трошки води. <laughs> Отакий прикол. Интересный момент. Машин вообще нема ні спереді, ні ззаді. Пропали. Момент тишины вообще ніде нема на горизонті. Я один. Всі вимерли. Ось цю долину ми проїхали. Ось вона яка. Ух. Там вона углубляється, вон дорога пішла на Кодру на цю. А отам от видно вже ту долину, в яку ми будемо спускатися. Скоро вже. Ось уже вершинка перевала. Вершинка і указателі. А ось кому що інтересно, Болівія, Перу. Ми вибираємо Аріка. Вона ближче. Ну що ж, так наші пригоди будуть продовжуватися. Вон внизу видно о, зелений оазис. І ото кудись туди ми будемо їхати зараз. Отаке тут робиться. Опять то же саме. Але вниз. Ну, в смысле, так само, як і вчора. Вот в таких случаях очки нужны, без них ніяк. Це десь приблизно половина спуска, середина. Тут немножко по-другому долина устроєна. Вона гола, а всередині глибокий каньйон, в якому за річечка і трошки зелені. А там горить. Я сразу не поняв, а потім як поняв, то оказується, що то типа теплиць там вирощують. І оце дерева теж тут щось вирощують, сади, отут апельсини, оце стопудово. А там взагалі непонятно що. І отут усе кругом засаджене і росте. Красота. <laughs> Така от долина. Так, звернув з траси оце на цю дорожку. Вона якраз іде вдоль канальчика, типа. <laughs> І десь там буде магазин. А від нього потім можна буде виїхати до моста і десь там буду ночувати сьогодні. А оце наша річечка. Ну от десь там за селом я возле неї буду ночувати. <laughs> Отак раз і канальчик пішов у сторону по висоті. Там ото стоїть машина, там двоє хлопців мене пивком угостили. Так що сьогодні буде вечором пивко. <laughs> В общем, ось магазинчик. Купив собі хлібцов і макарошки. І все, мені хватить. Получається, по цій дорогі, якщо їхати далі, ось вона трошки об'їжджає цей ярок. Раніше був прямий мост, його, мабуть, розрушило. І отам десь далі вона буде соєдинятися з трасою. Пересікається з нею. Тобто я все одно вийду на трасу. А отсюда от можна пойти по цьому ярку. Либо туда, вот, либо туда. Вот. Ну мені сюди більше нравится, бо тут більш закрите таке. Там такі прикольне ущелье. По цьому теж можна було б десь заникатися. В общем, і так, і так класно. В общем, оце так воно заворачується. Отут якраз саме хороше місце, максимально закрите від усього. От. Саме інтересне, що оця гора утром буде сонце закривати. От. Я подивився, що отут таке от чуть возвишене місце. Поставлю тут палатку. Палки у мене є, щоб обперти. Вот так нормально тут розміщусь. Дуже хорошо. Вот в этом куточке. Ну, я, как обычно, велик поставлю. Ветрозащита буде і все нормально. Сиделка у мене есть. В общем, щось придумаем зараз. Будем начинать. Сегодня решил трошки поэкспериментировать, но я дуже уставший. Так. Фу, ну, в общем, короче, сделал. Делаю прототип турбопечки. Мой первый. Попробуй хотя бы, як воно буде работать. В общем, суть такова. Менша баночка вставляется внутрь, у неї дырки знизу. Сверху вот зазор должен быть максимально закрытый между ними. А в наружной баночке дырки зверху. І щоб був зазор, щоб до дна не доставало. Воздух должен заходити сюдою і тудою создавати тягу. Коли тут починає нагріватися, воздух нагрівається і, соответственно, пламя буде більш гаряче, і по ідеї так должны сырые дрова лучше гореть. І тяга буде максимально турбо. <laughs> Вот. Только размер и количество дырок я ще буду уточнять. Ну и вообще размер банок. Надо, чтобы банки максимально подгонялись друг до друга. Ця дуже маленька, якби сюди побольше. В общем, э, зазор между банками должен быть маленький. Сейчас попробуем распалить. Ось так я розмістився. У мене тепер там столик. Газета, яку я вожу ще з Аргентини, наконец-то пригодилась. Сьогодні будемо з комфортом. У нас вообще таке класне місце, таке ущелье. Офигеть. Вот. Правда, если не считать оцей мусор, тут, тут минимально мусора, а вот там есть такие места, где, короче, капец, такие зазоры, эти прям заторы мусорные. Наверное, коли вода біжить. Ну и вітром їх разносить тоже. В общем, я распалил, общий принцип сработал, но внутренняя емкость слишком мала. Вот на, надо действительно таке, щоб якраз от десь по тій ширині, а може даже ще ширше, щоб вообще зазор минимальный. То внутренняя емкость должна быть такой, блин, объемная. Десь миллилитров на шестьсот должна быть. Тогда будет нормально. А так воно сильно диміло, товсті дрова не влазять, тоненьких у мене не було, ну, в общем, таке. Буду дальше продолжать эксперименты, но потом. А пока что моя любимая старая печка, которая работает и, в принципе, пока ничего не надо. Сьогодні нічого такого м'ясного рибного вже немає. Тунцов я всіх доїв. У нас вариться макаронно-цибульне безобразие. Я туди ще чесночка вкину, у мене ж чесночок є ще. А я пока начну пивко. Кристалл называется. Я так понял, три и пять процента алкоголя. Сейчас начнем. Я потихоньку роздуплив османд <laughs> і вичислив. Я, короче, піднявся на висоту тисяча триста з лишнім метрів. Получается, з висоти примерно шістдесят метров я піднявся тисяча триста шістдесят. Короче, считай, що на, на Ай-Петрі з'їздив і обратно вернувся. Вот такие вот. Вот така вот крутизна <laughs> получилась. Это я даже не ожидав. Я не думав, що там більше кілометра. Отаке. Отже, а якщо хтось хоче задонатити мені на морожене, реквізити є в описании видео и в закрепленном комментарии. Самое главное, вот эта стена передо мной. Она прям такая, блин, с отрицательным уклоном. О. Охренеть, да? О. Но утром вона мене закриє від утреннього сонця. Зорі вийшли, сонце зайшло, місяця немає. Кстати, прошлой ночі було затемнення. Я вийшов серед ночі, думаю, чого голова так болить? Думаю, а чого темно, де місяць? <laughs> Випив пивка, мене трошки повело. <laughs> Кошмар. Вот. Я собирався більше не пить. Ну, виходить, завтра вінца куплю. Надо якесь вінцо купити, которое я ще не пробував. Якесь особливе, последнє в Чилі. Но ще не придумав яке. Лучше б сіру. Сіру хочу. Ладно. Ну все, блюдо готово наше. Ще кину пару палок, хай собі горить, потрошку тліє. Для красоты. Вот и все. Заканчивается сегодняшний день. А завтра буде новий і нова серія.